Надо начинать привыкать, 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 что мы переходим на новую модель. Все время у нас будут сезоны. Большая интересная история, новые механики, новая техника, новая кастомизация, новые ивенты. Добро пожаловать в Прогресстон!
Друзі, всім привіт, ви на каналі A3A2 Crew, і давайте подивимося, що розробники сказали на стрімі. Я підібрав і зробив для вас вирізку із самого основного. Багато чого не сказали і не хотіли казати, а саме це те, що дуже багато всього буде за бабки. Друзі, за ваші бабки. Поїхали. В оновленні десять крапка нуль до збірної європейської нації додається гілка чехословацьких важких танків, яка буде починатись із шостого рівня, але нову механіку зменшеного розкиду отримають танки дев'ятого та десятого рівня. Також в оновленні десять крапка нуль в грі з'являється нова карта Лагуна, достатньо велика, об'ємна, пі бі ар якості, але з гри на невизначений термін зникають одразу п'ять карт. Це Перлинне місто, карта Порт, промзона, копальні та виноградники. Але, друзі, я поки що не впевнений, що така ідея дуже сподобається гравцям. Що ти думаєш про це? Напиши, будь ласка, в коментарях і не забудь про лайк та підписку. Також на цьому стрімі Аня Тортік обмовилась про те, що новий колекційний тяж дев'ятого рівня, об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, буде розігруватись на івенті, присвяченому дню народження World of Tanks Blitz в червні, і він буде за гроші. Проте можна буде виграти безкоштовно Т сорок два, середній танк сьомого рівня Сполучених Штатів Америки. Це новий середній танк. Ну звісно, друзі, що вам могли б ще подарувати безкоштовно? Звісно, танк сьомого рівня. Тепер на ка ве два намалювали отакий камуфляж, якийсь просто незрозумілий, і я не знаю, в кого взагалі така фантазія, щоб намалювати такий убогий камуфляж. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, що ви думаєте про такий камуфляж на ка ве два. Новий камуфляж на ем ікс п'ятдесят бі, а також заливання про його ап в оновленні десять крапка нуль кажуть всі, але чи можна назвати такі зміни апом? Але він як був картонним, так і залишився. А камуфляж, друзі, і правда гарний, але не вартий шість тисяч п'ятсот голди. Ретротопія, друзі, і, як зазначили розробники, це певного роду івент з окремою гілкою на три танки. Сьомий рівень – це Магнат, він же Індіан. Восьмий рівень – танк Фіксер, він же Супер Першинг. І дев'ятий рівень – новий танк Прогресор, який неможливо буде забрати без донату. Для проходження від сьомого до дев'ятого рівня тобі потрібно збирати кіткоїни, які фармляться за участь в турнірах рейтингу від срібла і вище.
Кланові бойові завдання і покупки в магазині. Отаким вийшов короткий огляд оновлення десять крапка нуль. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, все буде Україна. Пока!